Ну, подставочка нормальна. Бачиш, вона ворушиться на цих.
Ну нічого, що.
Ну, то ні-
Вона люба буде ворушитися.
На панелі ні. Бачиш, тебе телефон стоїть тут.
У мене на... він просто стоїть на тому.
Мой ремень щось сповзає, ніби великий. Поправилося ж. Ну, оце якось зроби, щоб воно не бач, воно. Ну, ні, воно треба виключати, тому що. Поняли? На зеркало висить. І де це ти його заказав? На Аліекспресі?
Да.
Воно бач, що робить, куди воно знімає, воно людям.
Та нормально, що.
Ні. Ця штучка, вона й хороша. Отако десь, ну, для себе. Ну, так якщо знімати відео, то вона, бачите, воно чітко ось прикручується, все, мені подобається, там для себе пойдет. А якщо тако, ну, воно, бачите, дж-ж-ж, а то ж які в нас дороги, в нас же одне ка- каміння вообще. Не хочу. Чому мені їхати? Я цього вмію їхати. Ми їдемо в гості. Так що телефона ховаю, телефончика ховаю, включатися не буду. Бо не всі розуміють показувати на всей світ себе. Це я, мені байдуже. Так що хто ще за, хто хоче, пишіть мені, може хтось хоче теж позніматися, бо дуже мало людей. Ну, дуже б хотілося десь би з ким зняти відео. Може хтось щось би розказав, показав би. А цього немає. Дуже, ну, люди просто шарахаються і дивляться на тебе дуже, не знаю, як ото бояться чи стісняються. Хто хоче, так що зустрінемося і будемо разом з вами. Буде цікавіше.